Доброго ранку всім. Мої дівчатка прокинулись і зразу по хазяйству. Зразу по хазяйству прийшли. Це Славікова красуня, це донечки красуня, менчечка. Це такі каченятка маленькі. Коли вони виростуть, десь сховаються.
Мішка.
Такі справи. Тут уже на гойдальці мої дівчата. Б'ються, б'ються. Але трошки вчора приїхали, і бабусі трошки якась розрада. Бабуся, давай то, бабуся, давай то. Сопельки в неї течуть. Давай бабуся витре.
Сідай.
Бабуся, пішли гратись. Пішли, бабуся, гратися.
Сім і
Ой, Боже, давай бабуся витре. Прийшли кроликів дівчата годувати. Ага, то Єва кинула іграшку. Давай, давай, Марюшко, давай. Давай, сонечко. Дивіться, а ти годуй другого кролика. Єва годує хлопчика кролика, а ти годуй дівчинку кролика.
А давай я.
Нема, Євуся? Нема? І ти вирвати. Давай, давай, бабуся вирве тобі.
Потримай мою Давай.
Давай, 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 давай. На. На. Отак. <laughs> Залиш вибігаєте зразу. Кроликів годувати, качачок подивитися. Ой, і бабуся, вам скажу, так відволікається з дівчатками.
Ще на.
Так відволікається. На.
І є на вас. І є.
І Єві нарвати. На, і Єві нарву. На. Вже гілячками з яблуні <laughs> годують. Що ж ти маленький, воно не вспіло прибрати та вже потягнуло. А гілячку? Да. Давай, давай, гілячку. Ну, то хорошо, запихай. В дирочку туди, в сіточку, в дирочку. Отак. А, бо вона їсть другу гіллячку, бачиш? Зайнята. Молодець, молодець.
Оце дівчатам такий зоопарк у бабусі. Що є? Що є, Вуся? Що? Ти дала кроликові? Кролик їсть, да. І Варюшка дає кроликові, дивись. Він зайнятий, бо він ще з'їдає ту гілячку. Катаються дівчата. Варюшка катає Єву на гойдальці, гойдає. Да, о Боже, яка ти молодець. Ти так Єву гарно гойдала, Варюшка. Да? Сонечко бабусине. Дивіться, такий виноград, а оси доїдають. Оси, само собою. А ще я вам скажу, внадилися горобці. Горобці — це ще хуже, як оси. Не можна нічого з горобцями зробити. Як налетить стая, то й після неї, після тої стаї тільки, я вам скажу, шкаралупи з винограду. Та й треба нарвати. Будуть діти їхати, візьмуть з собою. І так спасати, спасати від горобців. Отак приїхали діти, та й хоч трошки якась розрада, хоч трошки. Дівчатка щебечуть, щебечуть. І не дай Бог заплакати перед ними, не дай Бог. Прийшла Варюшка, фотографія на столі в мене Славіка, вона: «Бабуся, — каже, — мій папа», підійшла до фотографії. Гладить фотографію двома ручками. Ну як можна втриматись, не заплакати? Скажіть мені, будь ласка, як можна втриматись, не заплакати? Не можна. Ой, хочу гарних знайти китичок. Ой.
Не дадуть, він ще нібито і не дозрів, якби, щоб ще трошки, щоб йому повисіти. Але не дадуть. Дивіться, все. Наклюнутий, наклюнутий. Гарний виноград і смачний. Ну, назви не знаю. Може, хто так впізнає. Напише мені, який це може бути сорт. Дивіться. Та й дівчатка посплять. Підемо до бабки моєї, до мами. Та й так. А вони поки сплять. Нічого ж не будуть брати багато. Не будуть брати багато, бо в руках дитина і сумка, це ж багато не візьмеш. Ой, ось взагалі велика така грона. Дивіться, вирвати не можу. А? Сіла, мої хороші, та й розкажу вам, що в мене ще з криницею случилося. Я ж то завжди на хвощ рано побігла, прибігла. Та й не розумію, що я на хвощ з собою бутилку набираю, прийду на поле, воду пити, вона тепла. І не можу поняти, що це я її з дому вже таку теплу беру. Ніби ж з крана набрала. Але вчора вже мої дівчатка мали приїхати. Та й бабуся трошки пошуршала, нікуди не ходила. Та й порадками трохи зайнялася. Там помити, там стерти, там щось приготувати. І стірку закинула. Виймаю стірку, думаю, боже, а що це вона така тепла в мене? І я собі думала, що в мене на кухні поламався сміситель. Думаю, не змішую я воду і куди не переключу, тече тепла вода. Потім пішла в ванну, у ванні пробую. Теж тепла. А в мене в криниці два насоса. Один качає в хату, другий качає насос на двір.
І той, що качає на двір, з нього якась текла брудна вода. Але я не дуже здивувалася, тому що зараз в нас в селі всіх води дуже в багатьох криницях просто не стало. Сьогодні сусіди копають скважину. Але скважина — це гроші не маленькі, це тисяч 80-100, якщо не більше. В залежності від глибини. І пішла, включаю той насос, що качає з криниці на двір. Дівчата, тече тепла вода. 30 градусів з криниці тече вода. Я не понімаю, що в мене робиться. Все повідключала, всю електрику. Дзвоню до електрика та кажу: «Прийдіть, подивіться, що в мене таке робиться. Я не розумію, в мене в криниці вода нагрілася». Прийшов, подивився, а це щось там перемкнув той насос. Я не знаю, що. Но витягнув насос один, один хороший, витягнув другий, а там, як оцей метал, такої аж пухирами такими взявся. Оце він грів воду. Я не дивилася на щотчик, скільки я маю заплатити за цей місяць. Ви уявляєте? 30 градусів криниці нагріти воду. Це <laughs> не шуточки. Але треба піти подивитися, передати покази лічильника. Та й це так. Таке то в мене получилося происшествие. Та й такі-то справи. Понеділок сьогодні. Десь дівчатка мої посплять, та й підемо до моєї мами. Ще завтра, а завтра моєму синові 40-й день, як ми живемо без нього. І так, і ні там, і ні сям. Нема ніякої определенності. Всі мовчать, скрізь тиша. Ніяких нема по цій справі новин покамість. Покамість нема. Та й такі-то справи. Що ж, друзі, будьте мені здорові, Богом хранимі. Дякую вам, щиро дякую за підписку, за лайки, за коментарі, за такі теплі-теплі слова. Пока-пока. Да, ще з новин. Вилупилось одне курча під квочкою. І дівчата сьогодні такі були задоволені з тим курчом, а квочка так пужиться, наче там їх з десяток у неї. Добре. Пока-пока, мої хороші.